Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку військовий аналітик, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Вітаю, пане Олексію!
Доброго дня.
Німеччина, Франція та США вперше з початку повномасштабного вторгнення погодились надати Україні важке наступальне озброєння. Це танки, броньовані машини, навіть є чутки про літаки. Головнокомандувач З С У Валерій Залужний вже озвучував, що Україні потрібно для виходу на кордони дев'яносто першого року, і це саме є важке озброєння наступальне, причому чимало. На вашу думку, що змінилось в позиції наших партнерів, що вони вирішили надати це озброєння?
Ну, швидше за все, вони почали відчувати, що перемога нашої країни вже не неминуча, тому е, чим швидше вони нам нададуть це озброєння, тим швидше ця перемога настане. Тобто це збереже велику кількість життів наших військовослужбовців, цивільних людей. Тому вони, ну, наші друзі з Сполучених Штатів, з Євросоюзу, взагалі з НАТО, вони доволі інерційні та законослухняні, тому в них є певні процедури, вони ну, вагаються, а вже коли приймають рішення, то ці рішення вже потім е, теж стають незворотніми. Тому сподіваємось, що треба тепер, е, ну, ми всі чекаємо Рамштайн вісім, е, там, скоріш за все, буде погоджена вже не тільки е, кількість зброї, бо, ну, ні, е, номенклатуру зброї, що по великому рахунку вже погоджено, будуть ще погоджені шляхи постачання цієї зброї і терміни, що дуже важливо. Чим скоріше це озброєння потрапить до наших Збройних сил, тим, тим краще.
А що з дійсно підтвердженого отримає Україна і як це вплине на хід війни?
Ну, <clears throat> по-перше, ми вже майже починаємо отримувати легкі французькі танки колесні, їх так порівнюють з броньованою машиною чи, чи з танком. Ну, це легка зброя, хоча вони маневрені, там доволі потужна гармата, і це, ну, танк, який до, до, добре маневрує. Потім були розмови, і зараз це в стадії погодження, це німецькі танки «Леопарди», американські «Абрамси» та інша техніка, ну і велика кількість різноманітних бронетранспорт, броньованих машин для переміщення нашої піхоти. Важливо про те, що Німеччина погодилась не тільки надавати нам танки «Леопарди», а ще і дає дозвіл іншим країнам, які використовують ці танки, в них є певні залишки, щоб вони могли нам теж їх постачати. Мається на увазі країни Євросоюзу, де знаходяться ці танки, тому що по законам постачання зброї взагалі в світі є певні обмеження, а саме коли якась країна хоче передати іншій країні зброю, яка ліцензована країною-виробником, то має погодити цим ліцензіокористувачем чи ліцензію, ну, власником по великому рахунку ліцензії на цю зброю. Німеччина дала такий дозвіл на свої леопарди, тому не тільки з Німеччини, скоріше за з Польщі, з Чехії, з інших країн ми ці танки будемо отримувати. Важливо, ну, неважливо, була розмова про танки «Леопард два» чи «Леопард один», які нам будуть надаватися. На цьому дехто спекулює, тому що каже, що відмовились давати нам «Леопард два». Так, це більш важкі танки, ніж «Леопард один», в них більш потужна гармата, але «Леопард один» теж непоганий танк, і його якраз от саме «Леопард один» нам погодили, погодились надавати. Він важить стільки, скільки важить, ну, плюс-мінус там невеличка різниця танки, які ми використовуємо зараз, а це танки Т шістдесят чотири. Це схоже, ну, по, за габаритами та за вагою на, на цей танк «Леопард один», тобто нам не треба будувати якісь додаткові майданчики для, для пересування цих танків, якось укріплювати мости чи інші споруди, через які ці танки можуть пересуватися. Тобто вони по великому рахунку адаптовані до наших Збройних сил і до, ну, до того бою, який ми ведемо. Кажуть, що це буде велика, відносно велика кількість, від п'ятдесяти по різним оцінкам до майже двохсот цих танків. Ну, це тому що, тому, як казав Залужний, що якщо <clears throat> нам буде триста танків плюс там, ну, певна кількість іншої техніки важкої Б Т Р, Б М П, то це вистачить для того, щоб вийти на кордони, повністю вийти на кордони в, ну, межах дев'яносто першого року України. Тому віримо в це, сподіваємося.
Україна також отримає від США системи Patriot. Чи зможуть ці системи повноцінно закрити небо України?
Одна система взагалі не зможе закрити цей, цей, цю повітряний простір нам. До того ж, ми вже знаємо, що нам дають ще один дивізіон. Тобто у нас буде вже два, дві батареї, точніше, дві батареї «Патріота». Це, по великому рахунку, не стільки протиповітряна оборона, скільки противоракетна оборона. Вона використовується при, проти балістичних ракет середньої і малої дальності, саме такі, які є в Російській Федерації, мається на увазі «Іскандери». І ті ракети, які можуть бути, вони отримують від Ірану, це «Фатекс» і «Зульфікар». Ці комплекси, вони якраз застосовуються Сполученими Штатами, вони розроблені в серед, наприкінці минулого сторіччя, але вони постійно вдосконалювались, і це дасть можливість нам застосовувати, застосовувати ці комплекси саме проти балістичних ракет, які нам дуже шкодили. Тому інші зенітно-ракетні комплекси можуть бути більш корисни, корисними для вже крилатих ракет, а не балістичних ракет, які по нам атакують. Ну, мається на увазі саме масований обстріл, який Російська Федерація використовувала декілька разів проти нашої країни.
Ви, до речі, згадали за системи П П О, так які нам можуть надати партнери, які будуть більш ефективні проти крилатих ракет. А станом на сьогодні, чи передбачено в цьому році передача Україні саме таких нових протиповітряних комплексів, які також зможуть захистити нас від масованих ракетних обстрілів?
І комплекси вже в нас є, вони працюють. Тут справа навіть не стільки вже в цих комплексах, безпосередньо в самих дивізіонах, а саме в кількості ракет. Ми їх вже використовуємо, і ну, запас ракет Ну, зрозуміло, що він зменшиться, він не, не, не безкінечний, тому, скоріш за все, йде розмова про постачання до, до, до цих комплексів, які ми вже використовуємо, саме зенітних ракет, які, які, ну, які, які ми використовуємо, і дуже, ну, поки що дуже ефективно. У нас е, ймовірність враження, статистична ймовірність враження е, ворожих цілей, вона перевищає навіть ті тактико-технічні дані, які, які закладені в ці зенітно-ракетні комплекси. Тобто там є, е, ну, наприклад, Patriot може збивати е, вісімдесят відсотків ракет, які на нього, ну, які, якими нас атакують. Ну, так само інші комплекси, там десь від вісімдесяти до максимум дев'яноста відсотків комплекси можуть вразити, тому що нема комплексу, який повністю може знешкоджити всі повітряні цілі. Але це ще, ну, багато що залежить не тільки від самого комплексу, як від самого танку чи від самого літака, залежить ще від тих людей, які їм користуються, тобто бойові розрахунки, екіпажі чи пілоти. Дуже важливо, щоб ці люди були, ну, були майстрами і вдало застосовували саме цю техніку. Тому що якщо, наприклад, посадити на, ну, ми почали з танків, на той же самий «Леопард» людей недосвідчених, які не вміють, ну, не дуже фахові, то він не, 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 він не буде мати перевагу над російськими танками. Якщо буде підготовлений екіпаж, то завдяки тому, що це гарна зброя, це саме протиповітряна оборона, то, звісно, відсоток враження цілі буде високий, там до дев'яноста відсотків, на що ми прагнемо. Все одно сто відсотків ми не зіб'ємо, але якщо ми будемо вражати, ну, наприклад, дев'ять з десяти ракет, які по нам запускаються, то, скоріш за все, масовані обстріли припиняться, тому що Російська Федерація, по-перше, нема стільки ракет, а во-вторых, цьому нема вже військового сенсу. Тобто, якщо з при масованому нальоті одна з десяти ракет може прорватися, то вона не задасть, навіть якщо прорветься через протиповітряну оборону нашої країни, не задасть великої шкоди, тому що в них же не є завдання просто, щоб прилетіло і там щось зруйнувало. В них є плани знешкодити нашу інфраструктуру, там газопостачання, водопостачання, електропостачання. А для цього потрібно влучання, ну, великої кількості ракет, а цього не виходить, що вони не запускали, ми все одно їх знищуємо. Тому, скоріш за все, це просто такий відсоток, це не означає, що все одно буде щось прориватися. Це означає, що, скоріш за все, ворог просто спробує використовувати якусь іншу е, тактику ведення бою, бо це не несе їм ніякого зиску.
В одному з нещодавних інтерв'ю голова військової розвідки України Кирило Буданов повідомив, що навесні Україна готує великий наступ, а найзапекліші бої будуть у березні. Що, на вашу думку, буде відбуватись на фронті весною?
Ну, по-перше, голова нашого управління, головного управління розвідки, він цю інформацію, вона не обов'язково, що відбуватися буде саме так, як він каже, тому що є ще певні такі, ну, розвідницькі ігри, треба трошечки вводити в оману ворога. Тому навряд чи людина, яка керує нашою розвідкою, буде точно розповідати, де і коли ми збираємося атакувати. Навіщо йому зливати, як то кажуть, цю інформацію? Скоріше за все, це певний тиск психологічний Російської Федерації, може бути, це якась дезінформація для того, щоб збити з пантелику ворога. Але в будь-якому випадку, от зараз трошечки стало холодніше, вже можна пересуватися по ґрунту на колесній і на гусеничній техніці, тому, може, не навесні, може, вже незабаром ми побачимо наступні наступальні дії, ну, чергові наступальні дії. А те, що пан Буданов анонсує такі атаки, він просто хоче, ну, по-перше, трошечки напрягти ворогів, а по-друге, заспокоїти нас з вами, пояснюючи, що ніхто не збирається зупинятися, що нам треба для того, щоб робити наступ, нам треба сконцентрувати певну кількість озброєння, певну кількість боєкомплектів. І тоді, коли в нас буде вистачати сил та засобів у нашого Генерального штабу, тоді можна буде планувати, спираючись на цю кількість озброєння, на цю кількість військовослужбовців, можна буде робити певні, ну, певні плани для певних наступальних дій. Скоріше за все, це все ж таки буде навесні, тому що взимку, ну, є певні обмеження, навіть якщо така холодна погода, то багато техніки, вона не дуже гарно заводиться. Ну, взагалі є певні проблеми для зимових кампаній. Хоча ми, у нас є досвід, ми зимові кампанії і раніше, ще сто років тому, там, ще коли була У Н Р, ми їх дуже вправно робили, тому цілком можливо, що це буде взимку, не чекаючи весни.
Але все ж, на вашу думку, чого варто очікувати, якого розвитку подій на фронті саме навесні?
Ви знаєте, <clears throat> ми всі намагаємось відчувати себе великими стратегами і на мапі там дивимося, де нам зручніше, де не зручніше. Ну, це добре, що ми всі переймаємося цими питаннями. На мою особисту точку зору, найбільш важливе місце – це все ж таки південь нашої країни. Якщо нам вдасться відрізати росіян від постачання озброєння, техніки та людського ресурсу на півостров Крим, то цей півостров буде вже по великому рахунку, можна навіть сказати, в оперативному оточенні наших збройних сил, тому що тільки Керченський міст залишився, на який, по якому не дуже вправно можна, не дуже багато можна пересувати техніки і іншого, тоді ми зможемо цей остров звіль-, півостров звільнити від російської окупації, а для Російської Федерації втрата цього сакрального для них місця, як Кримський півостров, буде нести дуже великий такий тягар. Їм дуже важко буде пояснити власному населенню, що відбувається, чому вони пішли з Криму. Я думаю, що це зруйнує сьогоднішнє керівництво Російської Федерації, можливість керувати, і там, скоріше за все, буде якісь зміни навіть президента Путіна, чи взагалі, може, почати, почати, що ми хочемо, руйнуватись сама Російська Федерація на декілька країн, про що вже йде багато розмов, що, скоріше за все, це буде як Радянський Союз, тобто вона розпадеться на декілька незалежних країн. Ну, сподіваємося, що з цими країнами в подальшому ми зможемо вже вести більш-менш нормальні мирні стосунки.
Ми зачепили тему українського контрнаступу, проте, з іншої сторони, представник так само головної, головного управління розвідки Вадим Скібіцький розповів, що Росія, в свою чергу, планує використати мобілізованих росіян для наступальних операцій навесні та влітку. На вашу думку, чи може Росія поновити ресурс і справді здійснити новий повномасштабний наступ на територію України?
Ну, теоретично це можливо, тому що вони в змозі, згідно, ну, в них велика кількість людей, в них є певний відсоток дорослого населення, який можна залучити, ну, це статистичні оцінки різних країн, вони цілком можуть долучити до Збройних сил ще п'ятсот і навіть мільйони, навіть декілька мільйонів людей. Але є, як то кажуть, як завжди, є один нюанс. Справа в тому, що в них на сьогоднішній день їхня промисловість не в змозі забезпечити цих нових мобілізованих, свіжомобілізованих людей. Тому вони цих людей зможуть, ну, можуть дати їм зброю, таку як стрілкова зброя, там, кулемети, автомати, але техніки, танків, Б Т Р, Б М П російська промисловість не в змозі виробляти в такій кількості, щоб їх забезпечити згідно їхніх же штатних розкладів. І навіть ті склади, які в них є, стратегічні склади, вони теж, там велика кількість знаходиться техніки, але привести до ладу можна невели-, ну, от там знаходиться танків, наприклад, більше десяти тисяч, але привести до ладу можна лише три тисячі танків, інші не підлягають реконструкції, бо вони зіпсовані повністю. Тому це будуть якісь такі дуже облегчені піхотні підрозділи, батальйони, чи полки, чи дивізії з невеликою великою кількістю техніки, важкої техніки. Тому вважати це потужною силою, ну, неможливо. Але все одно це велика проблема для нас. Ну, ну, проблема, але не, вона вирішується нашими Збройними силами. Тобто ми можемо очікувати потужні рухи російських військовослужбовців лише піхоти, лише з автоматами та кулеметами, з невеличкою кількістю танків та БТРів. Це певна проблема, але якщо ми зупинили навалу з хорошо озброєною, то таку навалу, я думаю, нам буде зупинити, ну, ще простіше.
Ну, безперечно, ми віримо в З С У, але все ж, якщо говорити про можливість так нового російського наступу, які регіони можуть бути під загрозою, на вашу думку?
Скоріше за все, вони, ну, вони, вони прагнуть вийти на, на кордони Донецької та Луганської області, тому що в них це начебто прописано в їхніх планах по спеціальній військовій операції.
Тому це можливо бути атака біля Запоріжжя, це може бути атака з, навіть з півночі, з спроби атакувати на Київ, на Волинь чи на Рівненську область. Там у них поки що в Білорусі нема великої кількості військовослужбовців, там лише ну, не більше двох батальйонів тактичних груп, але все одно вони можуть сконцентрувати, сконцентрувати там зусилля і спробувати атакувати з того боку. Саме головне, що в них нема ресурсів атакувати по всій лінії фронту, тому це може, може бути один, ну максимум два напрямки. Де саме вони це збираються робити, ну, достеменно це невідомо. І слава, ну, і, ну, ви знаєте, є таке перечуття людей, які знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення, що вони самі не вірять в те, що вони можуть кудись просунутися. Вони такі вже, оці бої, це вже, ну, вічі відчуваються з боку цих людей. Вони дуже е, прагнуть здатися в полон, вони не хочуть вести ці бойові дії. Тому навіть велика кількість людей, вона не зможе, ну, вони не отримають якогось зиску, вони не зможуть просуватися вглиб нашої території, але бої ще, я думаю, що будуть тривати, на жаль.
Ви згадали так про можливість, лише можливість нападу з півночі. Як ви гадаєте, чи залучить Росія до нападу з півночі армію Білорусі? Чи їм таки не вдасться дотиснути Лукашенка?
Вони постійно прагнуть це зробити, тому що Путін же хоче перетворити цю війну на вже не російсько-українську війну, а на таку європейську війну, де будуть залучені, залучені інші країни. Йому дуже хотілося б, щоб в цю, в цю війну вступили країни-члени Альянсу НАТО, тому що вони ж постійно пропагандисти по своїм каналам розповідають, що вони воюють не з Україною, вони воюють з блоком НАТО, ну, щоб це якось підтвердити, вони прагнуть долучити. Тому з боку Білорусі можуть бути провокації не тільки в спробу атакувати українську територію, це може бути спроба атакувати Литву чи Польщу. Про це казав пан Єнс Столтенберг, це генеральний секретар блоку НАТО. Тому, наприклад, в Польщу прийшла перша піхотна дивізія Сполучених Штатів, приїхала вже там, і там вона знаходиться. Це так звана велика червона одиниця, це до двадцяти тисяч військовослужбовців, до вісімсот одиниць техніки. Вони там знаходяться на, на всякий випадок для того, щоб, якщо вони, як ви кажете, дотиснуть Лукашенка і змусять його робити саме провокаційні дії проти країни НАТО, то щоб там, щоб вони були готові, щоб вони захищали свій східний фланг. Тому я не вірю в те, що Лукашенко такий вже е, такий дурний, пробачте за такі слова, що він в цю війну втягнеться, але ми, ми ж не знаємо, які важелі впливу на нього є у Путіна, які там, які там, як то кажуть, знову такі нюанси. І мені здається, що якщо, якщо ну, Лукашенко розуміє, що його втягнуть в війну, то ну, він цю війну програє, і його населення, там певні настрої в Збройних силах Білорусі, вони не такі, як е, в Збройних силах Російської Федерації. Там може бути навіть партизанський рух Білорусі, тому він вагається, він намагається пробігти між краплями, але навряд чи йому це вдасться. Тому подивимось. Хотілося б, щоб не долучали Білорусі до цієї війни, але все залежить від того, які все ж таки, які важелі керівництва Білорусі.
Хочу обговорити ще таке питання. На військових об'єктах всередині Р Ф неодноразово лунали вибухи. Нещодавно, до прикладу, горів військкомат. Чи може, на вашу думку, це бути супротив всередині країни як знак протесту?
У них такий супротив є, там навіть вбили одного воєнкома, тобто в них є, люди не дуже радіють, що їх викликають на цю війну. Багато людей виїхало з Російської Федерації, хоча вони там розповідали, що вони, вони якщо що, там всім покажуть, вони там будуть воювати до останнього. Ні, багато людей призовного віку, які мали взяти в руки зброю, вони поїхали з країни. Тому, ну, ви знаєте, супротив безпосередньо, е, якісь протести, ну, можуть бути локальні. Для того, щоб це була якась, ну, щось на кшталт революції, для цього потрібна якась структура, яка буде це організовувати, яка буде цим навіть керувати чи робити якісь, ну, брати на себе якусь відповідальність. У них це поки що розрознені невеличкі протести, і вони, ну, нема кому їх об'єднати в один великий протест, тому очікувати, що щось таке там відбудеться, якісь всередині рухи, ну, навряд чи можна, поки що навряд чи це можна очікувати. Але от те керівництво Російської Федерації, ті люди, яких ми, ну, мало бачимо в якихось ефірах, вони не публічні, от саме вони можуть зробити, от, як то кажуть, дворцовий переворот. Замість Путіна прийде якась інша людина, яка буде шукати шляхи виходу з цієї ситуації вже по-іншому. Стосовно вибухів всередині Російської Федерації, це великої шкоди, по великому рахунку, ці вибухи на, на аеродромі Енгельса, в інших місцях вони військово великого зиску не дали нашим Збройним силам, але це було показові дії для того, щоб, по-перше, росіяни, ну, хто там по-перше, чи хто по-друге, росіяни, наші західні партнери побачили, що в нас вже є далекобійна та високоточна зброя, яку ми можемо використовувати для того, щоб знищити певні військові та інші, ну, військові е, об'єкти в глибині, вглиб території Російської Федерації. Тому е, наші партнери, вони ж вагалися дати нам далекобійне озброєння, тому що вони боялися, що ми його використаємо, ну, як помста за атаки на наші міста стрільнемо по якимось російським містам, по цивільним об'єктам. Ми показали, що ми вже маємо власного виробництва цю зброю, але ми не використовуємо її проти цивільних інфраструктур, ми використовуємо виключно по тих об'єктах, по яким, з яких атакують нас. Тому, може, це спонукає наших американських, європейських друзів все ж таки передати нам ці літаки і далекобійну зброю для того, щоб ми швидше змогли звільнити нашу територію. По великому рахунку, оця далекобійна зброя, вона вважається зброєю наступу. Там, а вони, наші друзі, не хочуть, щоб ми наступали на Російську Федерацію, щоб ми руйнували структуру, щоб ця війна не перетворилась дійсно на європейську чи на світову війну. Але знищуючи ці об'єкти, по яким атакують нас, ми таким чином захищаємось. Тому ця е, е, зброя, яку називають наступальною зброєю, вона умовно наступальна. Для нас це зброя оборони. Якщо ми знищимо ці е, стратегічні бомбардувальники ракетоносці Російської Федерації, ще якусь велику кількість цих бомбардувальників, то ми не атакуємо таким чином Російську Федерацію і їх, її територію. Ми захищаємо свою територію в першу чергу. Тому, тому що в нас в них, ну, ми ж знаємо, що крилаті ракети, які по нам запускаються, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, вони повітряного базування і вони саме атакують з цих літаків. Якщо ми не, не дамо їм можливості це робити, то це, ну чому це напад? Це захист. Хоча, по великому рахунку, на війні перемога досягається завдяки наступу на ворога. Я не розумію, чому багато хто вагається і вважає це не дуже доречним, якщо ми будемо наступати. І мої друзі, з, які зараз знаходяться на лінії зіткнення, вони кажуть, що замало вийти просто на кордон Російської Федерації. Ну, ми вийшли, вони там відійшли на пару десятків кілометрів, знову перегрупувалися і знову починають атакувати. атакувати. Скоріше за все, нам треба виходити, заходити на територію Російської Федерації і робити таку зону безпеки на двісті-триста кілометрів від наших кордонів. Тоді ми зможемо бути впевнені, що атаки на нашу територію припиняться. Ну, може, люди ці мають рацію. Це не високе керівництво Збройних сил, це звичайні там молодші офіцери та сержанти, але в них такі, вони так вважають, що треба не тільки дійти до кордонів, а перейти кордони і зробити отаку <laughs> демілітаризовану зону, щонайменше на двісті-триста кілометрів від наших кордонів вглиб Російської Федерації. Що стосується мене, я повністю погоджуюсь з такою позицією.
Ми сьогодні вже з вами говорили за міжнародну підтримку, надання зброї, але ось нещодавно з'явилася така інформація, що Україна звернулася так до Грузії, аби запросити назад зброю, яку Україна надала Грузії у дві тисячі восьмому році, коли та зазнала теж агресії зі сторони Росії, але Грузія відмовилась повертати цю зброю. Чому ж Грузія на словах підтримує Україну, а зброю повертати не хоче?
Ну, знаєте, казати, обіцяти не обов'язково, як кажуть, одружуватись. Так, ми їм дійсно передали зброю, коли бачили, що вони в цьому мали потреби, і ми передали не тоді, коли в нас її було забагато. Ми передали ту зброю, яку ми самі мали би використовувати. Ми пішли на зустріч, ну, як мають робити партнери та дружні країни. На словах Грузія нас підтримала, але керівництво, не грузинський народ, а саме керівництво чомусь вагається, чомусь, я думаю, що там йде великий тиск з боку Російської Федерації. Народ, народ Грузії, в нас воюють грузинські батальйони, він нас цілком підтримує, а керівництво, ну, от що, що ж поробиш? Це, я думаю, якщо дати розголос цьому, цьому факту, що Грузія відмовилась постачати нам зброю для захисту протиповітряної оборони, ці так звані буковські комплекси, то все-таки Грузія все ж таки демократична країна, то ця влада, я думаю, дуже скоро, дуже швидко буде замінена іншою владою, бо грузинський народ, я думаю, що їм це не вибачить.
Гаразд, наостанок, якщо підсумувати нашу сьогоднішню розмову та перспективи нових успіхів Зе Се У, на вашу думку, чи буде перемога у дві тисячі двадцять третьому році?
На мою думку, мені, от якщо після восьмого Рамштайну буде вже погоджена кількість і термін, ну, кількість термінів постачання нам цієї зброї, яка запланована, то, то навіть от те, що заплановано на сьогодні, цього вже по великому рахунку вистачає для того, щоб перемогти у цій війні. Якщо буде ще збільшена кількість зброї, боєкомплекту, то мені, мені хочеться вірити в те, що цей, цей рік, вже двадцять третій рік, буде роком нашої перемоги, і я думаю, що, ну, ви знаєте, деякі, деякі незалежні аналітики, американські дослідження війни, інші, вони так обережно кажуть, що вони очікують перемогу десь наприкінці літа цього року, що начебто до цього все йде. Ну, подивимось, давайте будемо всі вірити, дай Боже, так і буде.
Майже сходяться з думками з паном Будановим.
Ну, ви знаєте, пан Буданов розумна, молода, розумна, хоча всі ж, всі ж забувають, що йому нема сорока років, сорока років, він молода людина ще, але він фахівець, він знається на тому, що він каже, тому я вважаю, що його словам, ну, по великому рахунку можна довіряти. Якщо він так вважає, і в нього, в нього є такі переконання, то тут наші думки совпадають. Я теж переконаний, що в цьому році ми війну закінчимо перемогою.
Дякуємо, Олексію, за цю розмову. Ми, звісно, віримо в найшвидшу перемогу України. Слава Україні!
Героям слава!
Нагадую, з нами на зв'язку був військовий аналітик, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТІВІ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!